В департаменті патрульної поліції знаходжуся з його витоків. Розпочинав свою службову діяльність з управління патрульної поліції в місті Рівного на посаді поліцейського, але відразу за відповідними співбесідами я був призначений на тимчасово виконуючий обов'язки командира роти номер 3. Надалі з грудня 2016 року я перебував на посаді заступника начальника управління патрульної поліції в Рівненській області, начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення, а також 6 червня 2019 року мені дісталася така нагода очолити підрозділ, котрий знаходиться на Волині. І з 6 червня 2019 року по сьогоднішній день виконував обов'язки начальника управління патрульної поліції у Волинській області. На сьогоднішній день удостоївся такої честі стати частиною Львівщини і очолити підрозділ управління патрульної поліції у Львівській області. Про цілі, коли говорити, потрібно ознайомитися з взагалі службовою діяльністю усього підрозділу. Для цього я зараз посилено вивчаю всі аспекти, всі нюанси, котрі полягають в цій службовій діяльності. Я все, звичайно, від себе зроблю, і для того тільки тоді, коли я буду в повній мірі володіти всією службовою інформацією, в повній мірі буду володіти і специфікою завдань, котрі здійснювалися на теренах Львівщини, тільки тоді можна говорити про цілі, котрі стосуються самого управління. Моя ж основна задача, звичайно, зробити все для того, щоб управління патрульної поліції в Львівській області розвивалося. І безпосередніх цілей, звичайно, що це турбота про ті основні завдання, котрі полягають в цілому на патрульну поліцію. Це сфера, якщо розділити на кейси, це сфера безпеки дорожнього руху, сфера охорони громадського порядку. І, звичайно, безумовно, це абсолютно тісна співпраця із населенням і, звичайно, із своїм особовим складом, тому що тільки в правильному, здоровому колективі виконуються ті завдання амбітні, які я буду обов'язково перед собою ставити для того, щоб розвивати не тільки підрозділ, а й робити, оскільки я розумію ціль управління патрульної поліції і значення в безпековій сфері, зробити все для того. Зрозуміло, що стосується сфери безпеки дорожнього руху, це взагалі є комплексне питання. І для нього потрібно приходити комплексно. Якщо говорити в цілому, то, безумовно, на це впливає дуже величезна кількість різних аспектів. В тому числі і якщо повернутися до самого проектування доріг, і взагалі хто проводить аналіз дорожньо-транспортних пригод, то, можливо, якось здивує, можливо, ні, взагалі аналіз аварійності він не покладений на безпосередньо працівників патрульної поліції, а місця концентрації місць дорожньо-транспортних пригод має покладатися на того, хто здійснює балансове утримання відповідно вулично-шляхової мережі. Що це означає?
Коли проводяться відповідні аналізи, ми бачимо, що ситуація на тій чи іншій ділянці дороги, вона є складною, там відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, можливо, і з травмованим, можливо, і з загиблим. Від патрульної поліції здійснюються всі належні заходи. Ну, до прикладу, для того, щоб у нас на сьогоднішній день є технічні інструменти, за допомогою яких ми працюємо. Що таке технічний інструмент? До прикладу, проведений відповідний аналіз, і він обов'язково і здійснюється, і буде здійснюватися, і буде встановлено, що основним із видів дорожньо-транспортних пригод в даному випадку є перевищення безпечної або допустимої швидкості. Відповідно, ми встановлюємо відповідні знаки, котрі інформують водіїв про те, що здійснюється застосування превентивно-поліцейського заходу, як фото-відеофіксація події, і таким чином будемо працювати за допомогою технічного засобу трукам. Багато різних думок про це є, багато хибних думок. На сьогоднішній день це є абсолютно правовий інструмент, який ми застосовували і будемо застосовувати, але не повинно обмежитися тільки цим. Ну, до прикладу, якщо говорити про лео усіх тяжких дорожньо-транспортних пригод, у них наявні пішоходи. Найбільша смертність. Звичайно, це робилось і це буде робитись, тому що ми роз'яснюємо усім учасникам дорожнього руху, як важливо користуватися і з актуальністю на сьогоднішній день світлоповертальним елементом, тому що насправді, як би це не звучало, але вони рятують життя. І ось найперше превентивними заходами, а звичайно і інше там, як в наших повноваженнях, притягнути до відповідальності, тому що дехто категорично ставиться до позиції притягнення до адміністративної відповідальності, але ми повинні розуміти, що тут в цьому закладено декілька аспектів. Це відповідальність цього учасника дорожнього руху за вчинене ним адміністративне правопорушення, це превентивний засіб, як того, що особа, котра вчинила, в майбутньому не буде вчиняти, допускати таке вчинене адміністративне правопорушення, і це є певним превентивним заходом для інших учасників дорожнього руху, тому що відбувається реакція. Звичайно, є велика кількість причин та умов, тобто детермінантів виникнення дорожньо-транспортних пригод. Звичайно, ми будемо розкладати, і я особисто буду розкладати по кейсам, і вже ми будемо дивитися, де яка проблематика наявна. Для того, щоб зрозуміти ситуацію, чи буде вирішене питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності, ми повинні розуміти юридичний критерій. Юридичний критерій – це вчинення поліцейським можливого дисциплінарного проступку. Далі відбувається дисциплінарне провадження, призначається відповідна комісія. Звичайно, зараз внесені відомості зміни до дисциплінарного процесу проведення дисциплінарного провадження, але по факту тільки після того, коли ми дослідили всі фактичні обставини справи, ми можемо говорити, чи Поліцейський є винуватий у вчиненні того чи іншого дисциплінарного проступку і прийняти рішення про притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Яке? Перше, буде об'єктивне вчинення правопорушення. Друге, це те, що буде стимулювати поліцейського не вчиняти дисциплінарний проступок, і найголовніше, воно повинно бути справедливим. Ну, якщо говорити про специфіку притягнення до дисциплінарної відповідальності, то повинні ми розуміти, що якщо вчинене дисциплінарне провадження, до нього застосовано дисциплінарний проступок, то це правильно чи неправильно? В залежності від того, що він був вчинений, цей дисциплінарний проступок. І говорити наперед, упереджено, що ми будемо притягувати, тому що ось там надійшли скарги. Ні, потрібно розібратися в ситуації, потрібно вивчити ситуацію. І моє найголовніше розуміння і взагалі суті там умовного застосування дисциплінарних стягнень, тому що і в підрозділ попередньому, кого я очолював, також притягувалися поліцейські до дисциплінарної відповідальності. І найголовніше це те, щоб поліцейський зрозумів, якщо поліцейський по факту не вчиняв дисциплінарний проступок, то як його можна притягнути? Ну ніяк. Що таке довіра населення? Довіра населення – це не просто якась ефемерна річ. Довіра населення – це один із аспектів діяльності поліції. На жаль, побутує так, що рука руку миє, там прикривають поліцейські, або навпаки ж, там простіше притягнути поліцейського. Ні, на сьогоднішній день поліцейський абсолютно захищений. Відповідно до наказу 1026, в нього є нагрудний реєстратор, який він зобов'язаний вмикати під час виконання будь-яких завдань. І в даному випадку, коли надходить якась скарга, і ця скарга може бути просто перевірена переглядом відповідних відеозаписів, все, навіть не розпочинається проведення службового розслідування, тобто не порушується дисциплінарна справа, і от і все. Ми всі повинні розуміти те, що відбувається в нас в країні, а поліцейські виконують дуже багато завдань. І в тому числі поліцейські виконують завдання, котрі пов'язані із захистом якраз територіальної цілісності нашої країни. І не дивлячись віддалення Львівської області, до прикладу, від території Республіки Білорусь, яка надала свою територію, яка вступила у війну, чи від інших територій, це не означає, що патрульні поліцейські Львівщини не приймають жодним чином участь. І ви б кожного, кого запитали поліцейського, він би вам багато чого розповів би і сказав би, що він робить для того, щоб так не відбулося, в тому числі і інтенсивність несення служби, котра відбувається на сьогоднішній день. Тому це питання є актуальне, це питання не піднімалося зараз, це питання піднімалося уже давно, і повірте, від мене, там, від патрульного поліцейського, закінчуючи начальником департаменту патрульної поліції, відповідні Пропозиції завжди надавалися з урахуванням тих процесів, котрі знаходяться на сьогоднішній день в умовах воєнного стану, в тому числі і з можливості державного бюджету. Я сподіваюся, що це буде адекватно для того, щоб захистити соціально патрульного поліцейського, тому що ось оце важливо. Не скільки він отримує, а для того, щоб захистити його і захистити його сім'ю. Це здійснюється відповідними формулами. Це вже потрібно задати питання тих, хто здійснює відповідні прорахунки, що це було адекватно прораховано, але повірте, ну це коли каже патрульний поліцейський, що є проблематика, цю проблематику ніхто не замовчує. І тимчасово виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ на сьогоднішній день про це завжди говорять. З урахуванням, знову ж таки, режиму воєнного стану. На мою особисту думку, це має бути мінімум 25 тисяч гривень. Це якщо мінімум взяти на сьогоднішній день, це те буде грошове забезпечення. Це моя особиста думка. Не потрібно і не вважайте її такою, як можна брати за основу. Це просто моя особиста думка, де адекватно можна розраховувати на щось. Це просто не потрібно щось думати, потрібно відкрити просто зйом квартири, подивитися. І я це вже відкриваю, дивлюся, і я розумію, скільки це все коштує. І тому от звідси потрібно називатися адекватність з урахуванням не якихось ефемерних речей, а з урахуванням реальних цін на ринку.